Твої страждання, твої випробування заради чогось. Почуй це, будь ласка. Це не просто так прийшло сьогодні в твоє життя. Цей шлях, він не просто з'явився, якби йому бути. Цей шлях допущений Богом. Ці обставини допущені Всевишнім заради чогось. Заради чого, я не знаю. Але заради того, щоб нам дати життя, Христу потрібно було постраждати. Заради того, щоб люди отримали благословіння і дар вічного життя, одному потрібно було постраждати. Можливо, твоє страждання і твоє переживання, твій тяжкий хрест, який ти несеш, неможливо, не один рік, а можливо десятки років, молячись за свою сім'ю, за своїх дітей, друзів, знайомих, заради. Заради спасіння, заради прощення, заради зцілення, заради вибавлення. І твій приклад посвяти, смиріння, залишившись вірним в цих стражданнях, він стане великим благословінням для багатьох людей. Він, той, який страждав, сьогодні дивиться на людей, і він задоволений. Чому? Не даремно, а заради.